21 листопада – День гідності та свободи. 21 листопада в Україні відзначають День гідності та свободи, одне зі знакових офіційних свят, встановлене на честь двох революцій, які відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках. Цього дня українці вшановують пам'ять про людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави та її європейського вибору. День гідності та свободи почали відзначати з 2014 року в річницю початку Євромайдану. Свято з'явилося після відповідного указу п'ятого президента Петра Порошенка і було встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи та демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які восени 2004 року та у листопаді 2013 року, лютому 2014 року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини та громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. З нагоди цього дня в усіх населених пунктах України відбуваються традиційні меморіальні заходи, молебні, покладання квітів, панахиди у церквах. У Києві ж на алеї Героїв Небесної Сотні відбувається молебень. Тут же був запущений флешмоб «Бути гідним», який пропонує ділитися власними враженнями про ті події, про свій досвід у соцмережах. Сьогодні ми вшановуємо Героїв Небесної Сотні та всіх українських воїнів, які беруть участь у війні, усіх тих, хто власним життям, своєю жертовністю демонструє щире прагнення українців жити у вільній, демократичній і суверенній державі. Усі вони залишаються в пам'яті народу назавжди, стають гордістю і прикладом для майбутніх поколінь. Нехай буде мирне небо над українською землею, добробут і родинна злагода у домівках краян, не згасає віра в щасливе майбутнє української держави.